Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, маленькі пташки, доброго ранку, мої малюки.
Коли наступає літо, на клумбах скверів та парків біля житлових будинків зацвітає загадкова квітка гортензія. Розкішні кущі гортензії прикрасять будь-яку садову композицію. А особливою цінністю цієї рослини є витривалість при недостатньому освітленні. Кущі гортензії прикрашаються пишними квітами при вирощуванні в тіні та напівтіні, а під яскравим відкритим сонечком йому становиться некомфортно. Про красу та тривале цвітіння гортензії можна говорити довго і довго, адже немає вдосконалішої і вишуканої садової квітки, як гортензія. В порівнянні з квітучою гортензією блякнуть півонії та лілії, і навіть краса троянди переходить на другий план. Тішить нас квітка дуже довгим цвітінням. Бутони з'являються на початку літа, а закінчують своє цвітіння всередині осені. Батьківщиною квітки є Південна та Східна Азія, а найбільше її полюбляють у Китаї та Японії. Свою назву в Європі квітка отримала на честь принцеси Гортензії, сестри принца Священної Римської імперії. В Європі гартен означає сад. Її квіти зібрані у великі кулі і привертають увагу перехожих. До речі, те, що ми з вами часто називаємо квіткою, не зовсім відповідає дійсності. Насправді у гортензії яскраво забарвлені не пелюстки, а чашолисники. Краса суцвіть крупнолисних гортензій дивує своєю різноманітністю. Існують рослини з білими, ліловими, рожевими, блакитними та аксамитовими квітами. Гортензія – це високоросла рослина, що досягає до трьох метрів чагарникового типу. Це кущ, ліана або невеличке дерево. Листя масивні овальної форми з гострим кончиком. Іноді листя мають різний колір відтінка. Вони можуть бути від темного зеленого до світло-зеленого. Подивіться, будь ласка, на цю маленьку гортензію. Це карликова гортензія. Подивіться на її квіти, вони мають ніжно-рожевий колір, а листя її мають світло-зелений колір. Це теж крупнолисна гортензія. Але на початку літа вона має світло-рожевий колір, а к кінцю літа ми побачимо її ярко-рожевий.
Яскравий колір. Її квіти зібрані у великі кулі і привертають увагу перехожих. Зовсім не просто так цю рослину називають сосудом із водою, бо вона дуже полюбляє воду, тому її біля коріння обов'язково мульчирують. Подивіться на оцю карликову гортензію. У неї дуже цікава назва – гортензія хамелеон. А знаєте, діти, чому її так називають? Тому що на цьому кущику суцвіття є і рожеві, і білі, і червоні, і аксамитові. Це дуже цікава рослина, тому вона і має таку назву хамелеон. Ось подивіться, яка вона буде трішечки пізніше. Я гадаю, діти, що вам було цікаво сьогодні дізнатися дуже багато інформації про таку чарівну квітку, як гортензію.